Вітаю, я астролог Олексій Кириченко, і це відео про те, де взяти сили під час війни, і про вправи, які стосуються розслаблення із йоги. Зараз на небі багато планет в рибах у другій половині зими 2025 року, і на початку весни також буде. Багато планет в рибах. Знак зодіака риби в астрології пов'язаний з різними аспектами, в тому числі з розслабленням. І наскільки я зрозумів по коментарях людей, у деяких людей створюється враження, що планети створюють такі погані впливи, які спричиняють проблеми. Я ж 25 років займаючись астрологією, відверто вважаю, що навпаки планети створюють можливості природні, які допомагають людині, а їх неправильне використовування призводить до проблем, звички неправильного використання. Наприклад, як картоплю на городі треба саджати навесні, а врожай збирати там наприкінці літа. Кожному є свій час. Так само людина, якщо робить ті енергії, які є зараз в природі, то людина входить в резонанс і отримує ті сили, необхідні українцям під час війни, які допомагають бути в ресурсі, допомагають бути сильним. І оскільки знак зодіака риби пов'язаний з темою розслаблення, то це значить, що коли багато планет в рибах, то за допомогою розслаблення можна отримати енергію, можна отримати сили і настрій для своїх повсякденних справ. Далі я буду, кому цікаво, показувати вправи на розслаблення, також вони будуть в описі під відео. Хто сам знає вправи на розслаблення, то, в принципі, на цьому все. Хто ж рухається далі, то давайте згадаємо якихось тварин, наприклад, кошку, яка має і активність, і розслаблення. Тобто кошка не завжди знаходиться в напрузі, ну, як і інші багато тварин. Але ми зараз під час війни особливо нам буває складно розслабитися багатьом з людей. За рахунок, в тому числі, того, що ми знаходимося в суспільстві людей, які напружені, психічно напружені. Ми дивимось, <clears throat> наприклад, новини або відеоблогерів, які записують свої відеоролики в напруженому психічному стані, і це теж передається, там скули зводить, і мишця якась руки чи ноги може бути <clears throat> в напрузі і не виходити з нею. На це витрачається енергія, психічна енергія людини.
Тож при розслабленні ми знищуємо дірку в нашому відрі енергетичному, з якого, ну, витікає енергія в непотрібному напрямку. Напружене тіло призводить до напруження думок, і це взаємозв'язаний процес. Тож, коли ми розслабляємо тіло, ми більше ймовірність, що ми зможемо розслабити якісь думки. Потім, коли нам треба, як кішка, коли вона в розслабленому стані, вона потім мобілізується і з'їсть там мишу, наприклад, або її схопить. Але ж якщо не розслаблятися, то у кошки може і не бути сил, щоб, ну, відреагувати. Тож, вправи на розслаблення. А ви, до речі, в коментарях, якщо ви знаєте свої справи на розслаблення, хороші якісь, або життєві ситуації, коли можливо розслаблення, то пишіть, будь ласка, в коментарях. І так, вправи з йоги на розслаблення. Одна рука, значить, розслаблена, отак от починає бовтатися. Так от тіло нахилити, і вона починає бовтатися. Відчуваємо, що всі мишці розслабляються, мишці пальців в тому числі. Відчуваємо, як нервове напруження, нервове електричество виходить з нашої, ну, ми перестаємо направляти таке нервне нервове електричество в нейрони руки. Ну, потім інша рука. Пальці розслабляються. Потім розслабляється шия. Нахилимося трохи вперед і розслабимо голову, і будемо отак от бовтати тілом, щоб голова, ну, вільно бовталася, як у кукли, в якій наполовину, ну, голова відчепилася і бовтається на резиночки. Ну, це треба обережно, з урахуванням ваших фізичних особливостей можна моделювати ці вправи. І уявляєте, як напруження з вашого мозку, зайве напруження, воно уходить. Далі вам здається, що ви вже розслабилися і ви виконали цю вправу. Але зафіксуйте цей момент і розслабте ще сильніше. І ви відчуєте, що далі пішов наступна якась. Потім знову ви досягли якогось приділа, і потім ще сильніше розслабляєтесь. Ви розслабляєте фізичне тіло. Ваша свідомість, вона може навпаки бути в дуже активному плані. І якщо ви людина з фантазією, ви можете фантазувати щось приємне. Наприклад, там, Образи, коли ви зі своєю сім'єю, з улюбленими людьми, на природі, або там, ну, що вам подобається, ну, або ще ж які образи вас, ну, живлять енергією. От. Далі розслаблення ноги. Тобто піднімаєте ногу, можна і, наприклад, тримати рукою, отак от, і ступні ног розслабляєте, пальці, напруження. І водночас з розслабленням цього напруження можна уявляти, що, ну, якісь негаразди або якісь негативні думки, оскільки, повторюсь, тіло пов'язане з думками, вони уходять, ну, з вашої свідомості і звільняють вас від себе. А ви звільняєте їх від себе. Ви вроді розслабили вже ногу, але уявіть, що це предел, і далі наступна енергія розслаблення пішла. Отак от можна покачатися. Ну і з іншою ногою те саме. Ви можете придумати свої якісь вправи на розслаблення. Принцип такий, що коли вам здається, що ви вже розслабились повністю, то можна ще більше розслабитися. І так декілька циклів можна зробити. Естественно, краще розслабитись можна, коли ви лягли на щось. Далі відчуйте, якщо є напруження в вашому диханні, от що сам процес дихання, він відбувається з якимось напруженням. Ну, типу, ви вдихаєте якісь думки, якісь емоції проблемні. Відповідно, коли ви спілкуєтесь з іншим, ви можете подумати, що ну так, це хорошо під час війни. Але коли ви спілкуєтесь з іншими людьми, ви їм передаєте цей стан. Цей стан тривоги, тривожності. Тобто, і от уявіть, вичисліть, як ви вдихаєте цю тривожність або страх, і розслабтесь в цьому стані, в своїй уяві. Паралельно розслабляйте руки, ноги, подумайте про ті частини, відчуйте, яка частина тіла у вас більше розслаблена, більше напружена, вибачте, яка мишця ще не розслабилась, і вроді би ви все розслабили. Знову ж таки, це новий предел, підійшли до нього і відчуваємо ще, що сильніше можна розслабитись.
Відчуваємо, можна відчути при цьому, як звільнюється якась енергія, яка була зав'язана на напруження тої мишці. Розслабляємо мишці обличчя, очі, мишці очей. Можна відчути себе частиною природи. Відчуваємо, що як напруження це природньо, так і розслаблення це природньо. Мова не йде про те, що напружуватися не треба. Мова йде про те, що треба чередувати і розслаблятись, коли треба, і напружуватись, коли треба. Розслабимо наші думки. Ті думки, які не хочуть розслаблятися, вони, скоріш за все, будуть лізти нам на розум. Хотіти захопити нашу увагу. Спостерігаємо за цими думками як сторонній спостерігач. З повагою і вдячністю. Звертаємо свою увагу на свої відчуття тіла. Чи подобається нашому тілу фізичному таке розслаблення, чи не подобається. Ще одну хвилинку мовчки полежимо в розслабленні, і потім вправа буде закінчена. Хвилина пішла.
Якщо додати до цієї вправи, можна ще модифікацій різних додати, наприклад, наповнення енергією повітря. Тобто, коли ми вдихаємо, то енергія з повітря заповнює наші тіла. Розтікається, живить все наше тіло енергія повітря. Можна поєднати енергію з якимись щасливими емоціями. Емоція вдячності життя, емоція щастя, сміливості, ну і так далі, яка на рахунок 5 закінчуємо вправу. 1, 2, 3, 4, 5. І після вправи на розслаблення, як тварина, як кошка, яка готова для активної діяльності, переходимо до своїх життєвих справ. Дякую вам за увагу. Пишіть свої коментарі, відгуки, свої способи на накопичення енергії, розслаблення і так далі. В коментарях, можливо, це буде корисно і цікаво іншим глядачам. На все добре.